Вітаю! Це Новини Лайв. Мене звати Олена Халілова. Сьогодні ми спілкуємося з Володимиром Хандогієм, президентом Української асоціації зовнішньої політики, надзвичайним повноважним послом України. Пане Володимире, вітаю вас. Дякую, що ви доєдналися до Новин Лайв.
Вітаю, вітаю.
Пропоную вам почати нашу розмову з так званого китайського мирного плану і, зокрема, з інформації про те, що Джо Байден назвав мирний план не зовсім підходящим для України, що він не відповідає інтересам України. Паралельно Володимир Зеленський на прес-брифінгу для журналістів зазначив, що добре, що Китай почав говорити про Україну, але у мене питання, чому Китай не завітав до України, якщо він провів перемовини з Росією, чому не приїхав до України або не запросив до себе представників України?
Ну, дивіться, якщо говорити про те, чому Китай не приїхав до України, ми, думаю, думаю, тут зайдемо дуже глибоко. Це політика Китаю. Ніхто, власне кажучи, Китай не очікував тут. Його сьогоднішня позиція не, так би мовити, не створює такого підґрунтя для того, щоб проводити такий візит. Його так звані миротворчі ініціативи або мирний план, як вони його називають, був тільки щойно опублікований. Він заслуговує на вивчення. І от якщо десь Україна побачить для себе позитивні моменти в цьому плані, в цьому плані, мається на увазі в плані китайської, Китаю, то тоді, можливо, може йти мова про якийсь візит на якомусь відповідному рівні для обговорення деталей. Але поки що, як на мене, і на думку багатьох оглядачів, і на думку багатьох наших партнерів, до речі, в цьому плані дуже мало, так би мовити, матеріалу для проведення якихось предметних переговорів. Тому і візит на сьогоднішній день не планується, і я не бачу в осяжному майбутньому можливостей для такого візиту. Треба чітко собі уявити, що на сьогоднішній момент і усвідомити, Китай більше схиляється до позиції Російської Федерації. І, на мій погляд, його пропозиції, які були винесені в цей план, вони скоріше грають на руку Російській Федерації і за винятком деяких двох-трьох позицій, які там містяться, не становлять якогось практичного інтересу для нас. Ну, я не думаю, що зараз є час обговорювати детально кожну з цих пропозицій, але головне, чого не вистачає в цьому плані, це абсолютно чіткої вимоги до Російської Федерації вивести, припинити війну Тобто вивести свої війська принаймні на, так мовити, відновити статус-кво на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року.
Хто має, як ви вважаєте, якщо взагалі ви вважаєте, що має пройти зустріч дві, двох голів Китаю та України, хто має ініціювати цю зустріч? Україна чи Китай? От нещодавно дам інформацію для наших глядачів, представниця ем зе ес Мао Нін на питання, чи відвідує Сі Цзіньпін Україну, він, вона завуальовано дала відповідь на це питання, тобто конкретики там не було. Як ви вважаєте, чи має Україна сприяти цій зустрічі?
Ну, дивіться, ми можемо, звичайно, Китай велика держава, в нього величезний авторитет у світі, і з цією державою Україна повинна підтримувати відносини політичні, економічні, будь-які інші. І тому, о, о, так мовити, говорити про те, хто повинен стати ініціатором, ну, питання скоріше теоретичне. Якщо ж Китай виступає з якимось планом, то принаймні китайська сторона повинна була би ініціювати, скажімо так, візит, не обов'язково відразу на рівні глав держав. Як правило, такі речі починаються з переговорів на більш низькому рівні. Це можуть бути, так мовити, зустрічі якихось делегацій. Це, скоріш за все, повинна бути зустріч міністрів закордонних справ перед тим, як говорити взагалі про якусь можливість візиту, е, вірніше, зустрічі на рівні глав держав. Тобто, мені здається, ну, якщо вже так теоретично розмірковувати, то автор плану повинен ініціювати обговорення цього плану, а не так викинути його в публічний простір. І от давайте зараз цей план коментують тільки, не, не коментують тільки ледачі.
Тобто так за дипломатичними законами мають діяти дипломати і представники Китаю в даному випадку. Я правильно вас зрозуміла?
Ну, дивіться, тут немає якихось чітких дипломатичних, дипломатичних законів, як таких, але з точки зору дипломатичної логіки, саме так повинні е, діяти представники Китаю. Приїхати до Києва, привезти цей план перед тим, як його публікувати, показати його Україні, відповідно отримати його реакцію України на цей план, а потім вже проводити подальші консультації, чи якщо це дійсно, так мовити, щире бажання Китаю внести свій внесок у завершення агресії Російської Федерації проти України.
Тоді питання, які цілі переслідував Китай в даному випадку, розуміючи, що Україна не пристане на так званий його мирний план?
Дивіться, це така гіпотетична ситуація, які він цілі переслідував, краще запитати у Китаю. Китай хоче залишатися на поверхні дипломатичного і політичного життя в світі. Він хоче продовжувати, як вони вважають, відігравати ну, певну політичну роль, грати роль такого, знаєте, миротворця. Сьогодні багато держав, лідерів багатьох держав виступали з певними пропозиціями щодо врегулювання цієї ситуації. От і Китай вирішив не залишатися осторонь. Але, як завжди, його пропозиції дуже-дуже загальні, їм бракує конкретики. І в цьому конкретному випадку, ну, я ще раз повторюсь, ми відчуваємо, принаймні експертне середовище, от я відчуваю абсолютно чітка, так би мовити, схильність, схиляння до позиції Російської Федерації. Тобто цей план, як в його комплексі, не може стати, на мій погляд, предметом реальних переговорів. Хоча, повторю, якісь пункти, ну там, зокрема, військовополонені, гуманітарна складова, ну там констатація про е, територіальну цілісність і суверенітет, це Китай дуже полюбляє про це говорити. Там є ці речі, і вони можуть бути включені до якогось евентуального можливого е, плану на тому етапі, коли е, будуть вже е, для цього створені умови.
Угу. Нещодавно Міністерство природних ресурсів Китаю опублікувало нову версію карти світу. Вони пропонують повернути до використання китайських назв восьми міст і територій, які були окуповані Російською імперією в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. І ось згідно з новою директивою, Пекіна Владивосток має називатися Хеншенвай, Хабарівське Болі, острів Сахалін, Куедау. Про що це свідчить? Якщо така директива з'явилася вже офіційно в, на китайських офіційних сторінках, і чи не свідчить це про гострі територіальні претензії Китаю до Росії?
Ну, якщо сказати відверто, я вперше чую про таку е, ситуацію, про те, що вони хочуть змінити географічні назви. Хоча це не перший раз. Свого часу, як ви пам'ятаєте, е, ну, ми там ще в Радянському Союзі називали столицю е, Китая Пекін. Потім була змінена назва, він став називатися Бейцзин. Тобто така була вже зроблена спроба відновити, ну, більш ранішні назви. Чи це е, говорить про якісь експансіоністські, так би мовити, настрої в Китаї, я не знаю. Це треба е, більш детально проаналізувати цю ситуацію, але це говорить, ну, розумієте, в багатьох державах світу повертаються до історичних назв е, на заміну тим, які склалися вже пізніший період часу. Тому, можливо, це і є якийсь симптом, не більше того, до певної, певного позиціонування Китаю по відношенню до Росії. Хотілося б почекати реакції Російської Федерації, перш за все, це ж їх стосується. Я не знаю, як сприймає Москва такі, так би мовити, зміни, які пропонує Китай. Може, їм подобається, що Хабаровський край буде перейменовано і йому буде надана, скажімо там, китайська назва. Може, їх це в принципі влаштовує. Це абсолютно, так би мовити, прерогатива Росії реагувати на такі, на такі е, е, історії. Я думаю, що навряд чи нам, в нашій ситуації, треба на підставі цього будувати якісь от завищені очікування щодо евентуальної зміни позиції політики Китаю щодо Російської Федерації.
А тут дивіться, можливо, є якісь певні домовленості Китаю з Росією, адже виходячи з того, що план був запропонований і відвідали Росію, а не а Україну не відвідали, так, можливо, і, і він суперечить українській основі миру. А чи, можливо, якісь певні тут можуть бути домовленості між Китаєм і Росією?
Я, я ж сказав, що з цього плану виглядає, що він більше тяжіє до позиції Російської Федерації. Були чи не були домовленості, я не буду, на, ну, так би мовити, тут що спекулювати на цю тему, але той факт, що дійсно вони показали цей план, вірніше, вперше його було озвучено Російській Федерації, може свідчити на, на цю користь.
А, а як ви думаєте, от виходячи з цих всіх дипломатичних заяв і свого дипломатичного досвіду, чи можуть бути якісь певні таємні домовленості, які свідчать ось про ці неспівставлення?
Дивіться, дивіться, дипломатія, дипломатія дуже далека від конспірології.
Зрозуміло, що
Я не хотів би тут, так би мовити, спекулювати на цю тему. Були чи не були домовленості, про це ніхто не дізнається, якщо не буде відповідної заяви з боку двох сторін. Можна припустити, що цей план Китай, Китаю був в попередньому плані в якийсь спосіб доведений до Російської Федерації. Це я можу припустити, і, можливо, не тільки до відома Російської Федерації перед тим, як бути, значить, вкинутим уже в інформаційний простір. Це можливо. А от щодо домовленості, я думаю, нам навряд чи варто взагалі на цьому загострювати свою увагу.
нещодавно з'явилася інформація про те, що Макрон ніби хоче відвідати Сі Цзіньпіня, щоб поговорити з ним про припинення вогню і налагодження миру в Європі. А як ви таку ініціативу оцінюєте?
Ну, це суверенне право Франції, так мовити, здійснювати візити, привозити якісь свої пропозиції. Я думаю, що цей візит, який було анонсовано, він в тому числі буде спрямований і на роз'яснення позицій Франції, можливо, Європейського Союзу в цілому щодо тих мирних ініціатив, про які ми з вами говорили на початку. Але глава, скажімо, зовнішньої політики Європейського Союзу Борель, він вже скептично поставився до цих пропозицій. Отже, я не знаю, чесно, що там конкретно Макрон привезе до Китаю, але діалог цих двох країн – це нормальне явище. Ми знаємо, що Франція абсолютно безумовно підтримує Україну у нашій війні з Російською Федерацією. Франція надає Україні значну допомогу, в тому числі і військову. Тому я думаю, що буде цікаво почути, які пропозиції повезе Макрон до Китаю, з чим він звідти повернеться. Я впевнений, що французи проведуть консультації з українською стороною, якщо там буде, будуть, так би мовити, зачіпатися інтереси України. Про цей принцип «нічого про Україну без України» Франція дуже добре знає, і вона і дотримується цього принципу. Отже, це цікавий розвиток подій, візит Макрона до Китаю. Будемо спостерігати і сподіватися, що він дасть якісь конкретні результати. А результат для України, я думаю, сьогодні, в принципі, для світового співтовариства, це те, щоб Китай залишався принаймні на своїй цій позиції, яка на сьогоднішній момент виглядає як рівно віддаленою. Оті розмови, що Китай нібито планує постачання зброї, летальної зброї Російської Федерації, оце найбільше, що нас повинно на сьогоднішній момент турбувати. Якщо Макрон, серед іншого, так би мовити, доведе цей меседж про абсолютно неприйнятність такого розвитку подій, неприйнятність військової підтримки Російської Федерації, ну це буде дуже добре, воно буде в руслі тих уже заяв, які зробили і Сполучені Штати Америки, і інші держави світу. Отже, в цьому, мені здається, буде також зміст візиту, так би мовити, зупинити Китай на цій стадії, не допустити ситуації, коли Китай стане на позицію військової підтримки Російської Федерації.
Чи є важелі впливу у світу, в тому числі у США і Європи, якщо Китай прийме позицію ворога?
Безумовно, є такі важелі впливу. Не треба забувати, що Китай є найбільшим торговельним партнером Європейського Союзу.
Там обсяги торгівлі сягають трильйонів, трильйона з лишнім доларів. Це найбільший торговельний партнер Сполучених Штатів Америки. І якраз, що стосується Китаю, який дуже залежить від торговельних зв'язків з зовнішнім світом, є механізми, в тому числі санкції, про які ми вже з вами говорили, які повинні ну, примусити Китай подумати двічі перед тим, як стати на шлях військової підтримки Російської Федерації. Тоді можуть бути запроваджені дуже болючі економічні санкції проти Китаю. Скажімо так, я вважаю, що Китай більш залежний від торгівлі з західним світом, ніж Російська Федерація. Я знову повторюю, ці санкції, ну так от одномоментно не зможуть змінити ситуацію, але і санкції, в принципі, політика, яка розрахована на тривалий період часу, але я думаю, що це той єдиний на сьогоднішній момент аргумент і єдиний механізм, який може примусити Китай задуматися щодо своєї подальшої політики. Ну, якщо він обере шлях, там, так сказати, страждань економічних, і, ну, він зможе витримати досить довго ситуацію торговельних обмежень з західним світом, але мені здається, що все-таки він буде відчувати відповідальність і перед своїм народом перш, в першу чергу. І навряд чи піде на цей крок, враховуючи можливі наслідки санкційної політики проти цієї країни.
Угу. Тоді давайте перейдемо до десятого пакету санкцій, який був затверджений ось буквально нещодавно міжнародними та європейськими партнерами. Нові санкції спрямовані на експорт щодо торгівлі технологіями подвійного призначення Росії. Як ви вважаєте, як цей пакет вплине на економіку Росії і скільки ще потрібно часу, щоб всі ті десять пакетів запрацювали в повному обсязі і ми зрозуміли, що от наближається крах економіки Російської Федерації?
Ну, дивіться, ми повинні перш за все усвідомити, що санкції самі по собі не вирішують ніякої проблеми. Сподіватися на крах російської економіки навряд чи доводиться в осяжному майбутньому. Тому треба розглядати взагалі санкційну політику і санкції, які вводяться і Європейським Союзом, і Сполученими Штатами Америки, іншими державами, як частину загального пакету, спрямованого на припинення агресії Російської Федерації проти України. Тобто це і, і військова складова, це постачання зброї, це політична підтримка, це індивідуальні санкції і плюс економічні санкції, які повинні, так мовити, пришвидшити примушення Російської Федерації до миру і припинення агресії проти України. Отже, самі по собі, ще раз повторюю, ці санкції не вирішують питання. Проте, якщо говорити вже про десятий пакет, ну, скоріш за все, цей пакет швидше спрямований на те, щоб закрити так звані дірки і так звані можливості обходу санкцій, які існували в попередніх, так мовити, пропозиціях щодо санкційного режиму проти Російської Федерації. Це вже дев'ять пакетів, і багато є оцінок, що Росія знаходить лазівки для того, щоб обійти ті санкції. Отже, десятий пакет, теоретично, принаймні так, як нам про це говорять, він спрямований на те, щоб закрити оці самі лазівки, які дозволяють обходити ці санкції. Дійсно, тут додані деякі нові елементи, вони тільки можуть, так би мовити, зміцнити ці, ці санкції, саме те, про що ви говорили. В цих санкціях ми можемо знайти нові прізвища окремих персонажів з Російської Федерації, зокрема з інформаційного простору, проти яких вводяться конкретні санкції. Тобто це, ну, я хочу сказати, така, знаєте, рутинна робота по продовженню політики санкційних обмежень проти Російської Федерації, які повинні стати важливою складовою загальної, загальних зусиль, які здійснюються з боку світового співтовариства, Сполучених Штатів Європейського Союзу, зокрема, проти Російської Федерації. Але, знаєте, так от сподіватися на швидкий крах, я вже говорив, створювати завищені очікування з цього приводу поки що нам не доводиться.
Багато експертів говорять про те, що Росія готується до довгострокової, довготривалої війни. І от я хочу вас запитати, а чи зможе існувати Росія, якщо введуть навіть енну кількість санкцій, якщо війна затягнеться, от чи прийде той момент, коли вона почне розпадатися саме від санкцій?
Ну, я повторюю, саме від санкцій. Якщо не буде у нас якихось серйозних здобутків, просувань на фронті, навряд чи можна очікувати, що Росія буде розпадатися. Я наголошую, що санкції є елементом загальної позиції світового співтовариства по відношенню до Російської Федерації.
Угу.
Знаєте, головним сьогодні переговорником, головним елементом е, е, протидії агресії є Збройні Сили України. І треба говорити про, е, скажімо, постачання Збройним силам України відповідної зброї у відповідних кількостях, вчасно.
Угу.
Які ці поставки, вони повинні примусити Російську Федерацію припинити свою агресію. Санкції все одно будуть грати такий, знаєте, комплементарний, комплементарну роль.
Тоді питання так звучить. Володимире, якщо, на що може піти Росія, країна-окупант і країна-агресор, а якщо вона зазнає поразки на полі бою, остаточної поразки на полі бою?
Якщо Росія зазнає остаточної поразки на полі бою, буде підписана мирна угода на умовах України.
Угу. Тобто жодних там терактів, є використання ядерної зброї.
Не знаю.
Чи вбачаєте ви такі сценарії?
Я не виключаю жодного сценарію, але якщо вона може зробити, якщо вона зазнає поразки, то то вже буде пізно щось робити. Поразка вже буде, якщо ви кажете, якщо вона зазнає поразки, то тоді поразка є поразка. Інша справа, чи мусимо ми, так мовити, виключати подальшу ескалацію? Я думаю, що ми не можемо цього робити. І, так би мовити, оця тема про можливе застосування ядерної зброї, вона не знята з порядку денного. Буквально, мені здається, сьогодні чи вчора цей сумнозвісний пан Медведєв, колишній президент Російської Федерації, сьогодні заступник Путіна, він знову в черговий раз виступив в газеті, якійсь, здається, «Ізвєстія», своїм там трактатом, в якому він абсолютно чітко в черговий раз погрожував всьому світу застосуванням ядерної зброї, поговорив про якийсь там попіл, там, з якого йде дим. Ну, знаєте, такі, якась така маячня, але серед цієї маячні, відповідно, ми повинні абсолютно чітко усвідомлювати тенденцію. І Медведєв говорить те, що віддзеркалює в, ціл, в цілому позицію керівництва Російської Федерації. Тому ми повинні бути свідомі того, що, як кажуть, останній аргумент Російської Федерації є. Буде він застосований чи ні, хай про це говорять експерти з військових питань. Але як дипломати ми повинні абсолютно чітко враховувати можливість такого використання ядерної зброї в своїх оцінках, перш за все, і в своїх планах, як реагувати на ту чи іншу заяву Російської Федерації.
А у мене ще одне питання до вас щодо Придністров'я. Як ви, як ви взагалі оцінюєте ситуацію в Молдові, її позицію, а, яка, як має бути вирішено питання Придністров'я, а, на що от нині має піти Молдова, а, чи залишити все так, як є?
Ні, залишити так, як є, вже не, не, не виходить. Молдова стала на шлях європейської інтеграції, вона оголошена країною-кандидатом на вступ до Євросоюзу. Це означає, серед іншого, і те, що їй треба вирішувати придністровське питання Молдові як державі, відновити свою, свій суверенітет над, тери-, над частиною території Молдови, якою є Придністров'я. Про це вже не один раз заявляли і молдовські чинники, особливо після зміни уряду, який щойно відбувся в Кишиневі. Знову почали звучати голоси про те, що Молдова налаштована інтегрувати Придністров'я до складу Молдови. На цей На це існують ціла низка відповідних мирних пропозицій, і Європейський Союз був задіяний і продовжує бути задіяний в регулюванні цього придністровського питання, і Україна. Відповідно, ми почули позицію Російської Федерації, яка категорично і знову ж таки виступила з погрозами про те, що, не дай Бог, там будуть якісь кроки з боку Молдови і в тому числі з боку України, як вони вважають, що Україна в якийсь спосіб буде цьому сприяти. Ми будемо сприяти політичними методами відновленню суверенітету Молдови на своїй території. Я не думаю, що в планах України є що якісь плани, так би мовити, силового втручання в цей процес, але політична підтримка від нас завжди буде, я думаю, і це природно. Ну, тобто це питання до Молдови, який спосіб вона обере для того, щоб інтегрувати цю частину своєї території до складу, знову ж таки, відновити суверенітет на цій території. Но наша політична підтримка там завжди буде. Підкреслюю, політична.
Зрозуміло. Володимире, я вам дуже дякую за розлогі відповіді. Володимир Хандогій, президент Української асоціації зовнішньої політики, надзвичайний повноважний посол України. Дякую, Володимире, що доєдналися до нашої розмови.
Дякую.
Дякую нашим глядачам.
На все добре.
Попрошу їх підписуватися на наш YouTube канал, також писати коментарі та запитання, якщо вони у вас залишилися. Ви були з новинами лайв. Зустрінемось.